Запилення орхідей у домашніх умовах. Перша частина відео вже є у профілі. Коли ваша насінна коробка дозріла і ви зібрали насіння, час його висаджувати. І це найскладніше, бо нам потрібно зробити поживне середовище для проростання насіння. Воно дуже-дуже дрібне і просто так не проросте. Перед посадкою банки потрібно прокип'ятити, щоб знезаразити. Один з варіантів поживного середовища складається з дистильованої води, крахмалу. Усі грамовки я напишу в описі під відео, але одразу хочу зазначити, щоб ви не бігли це повторювати, бо я сама роблю це перший раз і поки у мене нічого не проросло. Також знадобиться пюре банану, мед, цукор, активоване вугілля та мінеральне добриво для орхідей. Коли все готово, можна починати варити цю бадягу. Інакше назвати це складно. Усі інгредієнти ми додаємо до дистильованої води. Починаємо вводити крохмаль і увесь час активно помішуємо. Коли воно почне густіти, знімаємо з вогня і пересипаємо у ємності. У нас воно занадто сильно загустіло, ми його перетримали. Поки наше зілля охолоджується, ми беремо перекис водню, наливаємо його до нашого насіння орхідеї і набираємо його у шприц разом з насінням. Коли середовище охолоне, ми на нього зверху висаджуємо насіння над паром. І цей отвір пізніше ми заклеїли скотчем. Я хочу наголосити на тому, що усе це тільки експеримент, і я роблю це вперше. І якщо щось виросте, це буде буквально чудо, тому що у домашніх умовах зробити лабораторію це буквально неможливо. Після посадки на двох банках з чотирьох виросло дуже гарна пліснява, але минув вже місяць, і дві банки досі тримаються, там жодної плісняви немає. Але і проростання насіння я не бачу, тому будемо чекати далі, цікаво, що з цього вийде.